Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вам хочу розповісти про чудову країну. Ось послухайте загадку та відгадайте, про яку саме. На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть в ній люди добрі, працьовиті і, скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, наша славна Україна. Правильно, наша країна називається Україна. Ось так виглядає карта нашої України. Всі люди, які живуть в нашій країні, розмовляють українською мовою. Це наша державна мова. Ми з вами вчимося розмовляти українською мовою, щоб наша мова була красива, правильна, грамотна. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свою Україну. Це для них батьківщина. Діти, ми теж з вами українці. Давайте з вами разом голосно скажемо: ми українці. І ще раз, ми українці. Молодці! Україна – це наша батьківщина. У кожної країни є свої державні символи. Це прапор, герб та гімн. У нашій батьківщини вони теж є. Синьо-жовтий символ маєм, синє небо, жовте жито. Символ цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Так, правильно, це прапор з синьою та жовтою смужками. Як ви думаєте, а що означають ці кольори? Так, правильно, синє не, це колір неба, а жовте – це колосся. Це символ незалежної держави нашої батьківщини.
А ще один символ є у нашої країни – це тризуб. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, тато й мама, і дитина живуть у мирі і любові на Україні, вольній, новій. Так, це ще один символ нашої держави – тризуб. Він золотий на блакитному тлі. Нагадує сім'ю тата і маму та їх дитину. Це символ любові і мудрості, і сили. А є іще один символ нашої держави – це державний гімн. Гімн – це найголовніша пісня. Вона має у нас назву «Ще не вмерла України і слава, і воля». Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Як правило, гімн включають на урочистих державних подіях та святах. Та окрім державних символів, наша країна має багато народних. Народні символи – це те, що найбільше любить і цінує наш народ. Сюди відноситься хліб як символ життя. Також верба і калина, без яких немає України. Вишитий рушник, вишиваночка, віночок – це символ краси та щасливої долі. А ще у нашого народу є священний птах – лелека. Він є символом любові до рідної землі, адже цей птах завжди повертається на свою батьківщину з далеких теплих країв. В нашій країні є дуже багато народних символів, з якими ми й надалі будемо знайомитись. Наша країна, наша батьківщина – це найкраща та й найдорожча земля, оскільки ми тут народилися, живемо і ростемо. Ми дуже любимо нашу мову, українську мову. Вона гарна, співуча, мелодійна. Без мови наш народ не був би великим народом. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Державні символи». Перед вами три державних символи нашої держави. Я кажу визначення, а ви повинні здогадатись, про який символ йде мова. Символ незалежної держави України. Він має дві смуги – синю та жовту. Про що йде мова?
Так, правильно, це прапор. А це що за символ? Здогадайтесь. Це символ влади, нагадує маму, тата і дитину. Вони символізують силу, любов і мудрість. Про який символ мова йде? Так, про тризуб, про герб України. Найголовніша пісня України, вона має назву «Ще не вмерла України і слава і воля». Про що йде мова? Так, про державний гімн. А давайте зараз іще в одну гру пограємо, яка називається «Народні символи». Відгадайте, про що я буду вам розповідати? Про що йде мова? Це символ життя. Правильно, це хліб. Без них немає України. Верба і калина. Молодці. Символи краси та щасливої долі. Віночок, рушник, вишиванка. Він є символом любові до рідної землі. Про кого йде мова? Так, про лелеку. Ось, дітки, наше заняття, заняття підійшло до завершення. Давайте згадаємо, як називається наша країна? Україна. Як називають людей, які живуть в Україні? Українці, молодці. Назвіть, будь ласка, державні символи України. Так, правильно, прапор, герб, тризуб і гімн. Що символізують кольори нашого прапора? Згадуємо. Блакитний колір – колір мирного неба, а жовтий – це поле безкрайнє пшениці або жита. А які народні символи ви запам'ятали? Згадуємо. Хліб, віночок, вишиванка, рушник, калина, верба. А яка пташка є символом рід, е, любові до рідної землі? Так, правильно, дітки, це лелека.
А чому ми часто називаємо Україну батьківщиною? Бо це, діти, найрідніша земля, де ми народилися та живемо. Тож любіть та шануйте свою батьківщину, вивчайте та розмовляйте нашою співучою українською мовою, адже ми з вами українці. Наше заняття закінчилось. Молодці! До побачення! До нових зустрічей! Дякую за увагу!